Отже, як я і казав, проти годинникової стрілки я її зірвав. Воно було не дуже закручено, не встигло ще якось там сильно зажатися за цей час, і тому досить легко відкручується. Так, відкрутили. Так, тепер а от з цієї я не пам'ятаю, чи теж проти годинникової, чи за годинниковою. Зараз поза кадром це почну відкручувати, а потім, коли стане легко, вже можна буде однією рукою відкручувати. Щось те, що я вважав е- якоюсь присадкою для запобігання відкручування, просто щось, я думаю, воно все залишилось назовні. І в процесі закручування його видавило, стерлося. І сумніваюся, що там всередині щось залишилось. Але так виглядає красивенько. Зараз ще я ганчіркою протру і, здається, воно виглядає охайніше, ніж та, яка стояла минулого разу. Так, продовжу збирати далі. Вже не буду показувати, як це збирається. Збирається так же само, як розбирається, тільки в зворотньому порядку. Хочеться ще додати, в процесі повернення педалі я зрозумів, що, знаєте, а тут приємніше, вони насуваються приємніше якось, як би так сказати. Вони встали майже вручну, потім я болтом прикрутив трохи, і воно зажалося. Скажімо так, що я потрохи розумію, на старій каретці ти таки відчував це, як педаль на неї натягувалась. А тут ти майже рукою її сам відразу посадив, і потім болтом лише трішки їх дотягнув, і воно більше не крутиться далі. Ну і педаль тримається, не люфтить. О, до речі, зразу відчувається, на відміну від старої, нема такого поперечного люфту. О.
Мені здавалося, що і на тій немає, але там все ж таки по відношенню до цієї був, бо тут відразу відчувається жорсткість. І, до речі, після того, як я її вставив в раму і затягнув, вже не відчувається того ривка при прокручуванні. Воно рухається плавно. Да, воно пропало. Це добре. Так, всім привіт. Зараз я буду замінювати свою стару каретку на нову. Які для цього етапи? Перше, що я зробив, це зняв ланцюг, щоб він мені не заважав. Я його зняв, заодно ось я його недавно змащував, до нього трохи бруду налипло, тому я його зняв, ще й витер. І тепер він ось такий побитий життям, але відносно чистий. Ще трохи покатаюсь і потім ще його протру. Тому що мастило, яке знаходиться ззовні, воно зайве. Після цього підбираємо потрібний нам шестигранник і відкручуємо педалі з двох боків, тому що вони нам теж заважають і не потрібні на даному етапі. Так, я зараз відкручую їх, а вже потім покажу вам наступний етап. До речі, якщо у когось виникнуть проблеми і не відкручується, думаєте, що крутите не в ту сторону, то з обох боків вони відкручуються проти годинникової стрілки. Що з цього, що зі зворотнього. Я їх вже з різьби зняв, тому вони відкручуються легко. Ось так. Після цього їх потрібно зняти з осі. І для цього в мене є ось такий зйомник. Як він працює? Скручуємо до рівня Вкручуємо туди, де був бовт. Так. Ну, я, в общем, розповім вам принцип роботи, а прямо на відео знімати не буду. Він вкручується туди, на місце, де був бовт. Ну, хоча ні, невірно сказати, що на місце туди, де був болт. Під нього ось тут є спеціальна різьба. Він сюди вкручується. Після того, як він вкрутив, ми закручуємо в нього цю частину зйомника. Звідси від-, висувається штир, який впирається в нашу вісь і відтискає нашу педаль з осі. Ось такий принцип дії. Так, я був неправий. З цього боку воно відкручується проти годинник, за годинниковою стрілкою. А ще в мене таке враження, що минулого разу, коли я її збирав, то я її якось не до кінця зажав. Бо щось воно що з одного, що з другого боку можна було трохи піджати. Так, і бачимо, ось така в мене стоя-, стара каретка стояла. ес ер, Сантур. Так, один тридцять сім на двадцять чотири Т. Порівняємо о, з параметрами нової. Так, різьба така ж сама. Б Ц один тридцять сім на двадцять чотири. сто тринадцять і тут сто тринадцять. Ну, в кадрі вони, здається, різного розміру, але на око наче, наче однакового. Це, мабуть, викривлення лінзи чи щось таке. Ну, штангенциркулем я міряв, що нова на міліметр більше, але, думаю, міліметр дуже великої відчутної різниці мені не помічу. А щодо підшипників, зрозуміло, що старий воно в такому стані, але на цій новій каретці він менший по розміру, по ширині.
Але все. Добийте мене, не хочу більше працювати. Падає з рук. Так. Але, що цікаво, новий хоч і розхлябаний, але в нього відчуваємо вібрація при обертанні не така сильна, як в новому. Ну що ж, будемо міняти і збирати заново. Хочеться подивитися, як, які будуть відчуття, коли каретка буде вже встановлена на велосипед. Візьму ганчірку, протру від залишків старої мастила і при закручуванні нанесу на різьбу трохи. Є у мене тут мастило ось таке велотефлон. Ось така мастило. Я його, коли велосипед час від часу щось розбираю, про всяк випадок на різьби трохи наношу, щоб потім було легше відкручувати і вони не закисали. Наче працює. Так, як бачимо, педалі успішно викручені. Переходимо до етапу видалення старої каретки. Як вона відкручується, я на пам'ять не пам'ятаю. Кожен день я їх не відкручую, але візьму за основу нову каретку. Бачимо, що в неї є написано, де в неї ліво, де в неї вправо. І з лівого боку є елемент, чашка, яка від'єднується від основного тіла. І на неї є фіксатор різьби, як мені здається. Тому логічно припустити, що це закручується в останню чергу, тобто відкручується в першу чергу. Відкручується в першу чергу. Тут у нас напрямок, в якому затягувати, здається, написано. Затягувати у нас виходить за годинникової, а відкручувати проти годинникової. Тобто почнемо з лівого боку. У мене є ось така насадка, яка підходить під шліци.
На неї просто надягаємо ключ і крутимо проти годинникової стрілки з лівої сторони. І тоді, тоді воно відкрутиться. Ще для того, якщо там сильно затягнуто, можна підібрати якийсь болт з шайбами. Ось так от її туго зафіксувати, болтом прижати. Потрібно підібрати так, щоб воно якраз прижималося, не вискакувало, не розбивало шліци, і тоді можна буде спокійно віджимати, відкручувати, навіть якщо вона там вже сильно досить прикипіла. Але треба розуміти, що це тільки на, для того, щоб зірвати перші піввітка, можливо. Тому що якщо ми так її закрутимо, то далі, ніж для зірвання, ми її вже не зможемо відкрутити, і вона буде деформувати чашку з іншого боку. Тому що, а хоча, може, і не деформує, ми почнемо витягувати вал, а з цього боку чашка просто залишиться в рамі. Але я не впевнений і експериментувати не хочу. Я декілька разів так робив, чисто коли воно дуже сильно прикипіло і чи дуже сильно зажато, і не можна було відкрутити. Я так робив. Але зараз я просто, недавно я її відкручував, вона не повинна прикипіти і, думаю, досить легко відкрутиться. Знімати це незручно, тому я поза кадром його відкручу і покажу вам результат.